Ради, адже сьогодні вже в інтерв'ю власне, то на цьому тлі в правому вилозі ці декларації не надали.
Рух «Чесно» на Житомирщині проаналізував діяльність депутатів Житомирської міської ради та міського голови і визначив певні критерії, які є важливими для очищення політики від корупції.
Татки депутатів, як тримає, якась забаганка бачити цифру, але так вони за п'ятнадцять, які вони зробили.
Серед основних – оприлюднення декларацій про доходи депутатів, робота громадських приймалень за чітко вказаним місцем та графіком прийому.
Б П П «Солідарність». Не тільки там сумарні якісь. Ми ставимо мету громадського контролю, адже е, визначення пріоритетів розвитку міста – це е, завдання і наше завдання громади спонукати до цього, а депутатів е, виконувати це. Ми хочемо, щоб депутати запропонували, е, скажімо, дорожню карту розвитку міста, визначені їх, а громадськість могла слідкувати ці дорожні карти, дивитися, що ж вони намітили і як вони це роблять, а якщо не вдається, то чому не вдається, хто є причиною, які, скажімо так, що заважало зробити. Тобто громадський контроль. Ми хочемо користуватися документами своїми повноваженнями Б П П, не хочуть чомусь давати на таблиці, яку зараз я вам покажу.
До прикладу, на сайті Житомирської міської ради чотирнадцять із сорока двох депутатів не вказали інформацію про офіційне місце прийому громадян.
Але вже ми не можемо так зараз говорити, але має робота, а він дійсно великий, вони не змінилися, а також до голови фракції, на десяти депутатів не подав і доходи порівняти.
На зустріч також запрошувались міський голова, секретар Житомирської міської ради та голови депутатських фракцій. Однак, крім організаторів і журналістів, захід відвідали представники лише однієї політичної сили.
Ми ж говоримо про декларації, да, бо там всі десять сторінок кожного.